Друзі, шукаємо монтажні бригади. Наразі шукаємо людей в ідеалі з досвідом, але навіть готові розглядати людей без досвіду роботи в нашій сфері, в сфері скла, скляних конструкцій, виробів і так далі. Е, готові, облаштовуємо автомобілем, надаємо автомобіль, облаштовуємо інструментом. Від вас нічого, в принципі, не треба, тільки треба руки, світла голова і досвід в будівництві. Вміти читати креслення, злагоджено працювати, чіткість, акуратність і так далі. М, Всьому навчаємо при потребі. Але переважно зараз шукаємо, звісно, що людей з досвідом. Беремо людей виключно в штат. е, З понеділка по п'ятницю робочий день, з дев'ятої до шостої на монтажах, виїзди за місто, Київ область переважно. Надаємо житло, облаштовуємо повністю всім. Е, Бронювання ніяке не надаємо. Е, Кого зацікавило, пишіть в Дірект. Е, Формуємо зараз повністю нові бригади, монтажні, готові працювати на довгострокових, вигідних, реально дуже класних е, умовах. Звертайтеся.